З нагоди Дня захисника України міська влада встановила пам'ятники на могилах хмельничан, які загинули у зоні АТО. 12 надгробків облаштували на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове, та ще один на кладовищі Шаровечка. Сьогодні тут біля кожного майорить синьо-жовтий прапор. На все із міської казни виділили близько 400 тисяч гривень. Попередньо цю ідею та ескізи пам'ятників узгодили із рідними загиблих. У переддень свята захисників України за хмельничанами, життя яких забрала війна на Сході, справили панахиду. Місця вічного спочину героїв освятили священники.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Вшанувати пам'ять українських героїв прийшли рідні хлопців та керівництво міста. Міський голова Олександр Симчишин висловив співчуття сім'ям загиблих. Подвиг наших захисників, переконаний міський очільник, хмельничани ніколи не забудуть.
Обов'язково щороку усі ми повинні приходити на це святе місце, на Алею Слави, аби подивитися і побачити тих хлопців, які віддали своє життя, віддали найдорожче, віддали за кожного з нас, віддали за нашу Україну, за наших дітей і внуків.
Серед присутніх був і військовий побратим Назарія Якубовського.
Это мой брат, это ближе, чем брат. И естественно, что я здесь. 5 сентября 14 наша группа попала в засаду. Из 27 человек выжило только трое. Ну, вот я один из них. Назарчик в этом бою погиб. То, что ему было только 17, я узнал уже потом. Он не говорил.
До Дня захисника України у Хмельницькому запланували цілий комплекс заходів. Традиційно напередодні небайдужі городяни, керівники краю та міста згадали тих, хто віддав своє життя за збереження незалежності України. Кошики із жовто-блакитними хризантемами та соняшниками поклали до меморіалу Героїв Небесної Сотні.
Вітаємо, дякуємо і учасникам російсько-української війни, і волонтерам, які так само героїчно і захищали українську державу, і захищають далі. Ну і, власне, завтра організація молебний в усіх фактично храмах Хмельницького і в зв'язку з великим релігійним святом Покровою, ну і фактично вшанування усіх героїв, усіх учасників російсько-української війни.
Покладали квіти і учасники АТО. Кажуть, у День захисника України пам'ять про загиблих побратимів вшановують, та й про товаришів на передовій не забувають.
Побажати в першу чергу тим, хто там зараз на лінії, так сказати, розмежування, і ті, хто там ближче трошки знаходиться, щоб трималися, не падали духом. Ну, погода, щоб не заважала їм, як то кажуть, бути здоровими і йти до кінця. До кінця йти за вітчизну, щоб було все, як то кажуть, щоб ми тут спокійно могли спати.